Друзі, привіт! <clears throat> Темою сьогоднішнього відео буде ремонт пральної машини Indesit Whistle вісімдесят п'ять ікс. Можливо, ця неполадка вилазить і в інших моделях, <clears throat> тому що це є реально якийсь заводський недочот інженерів. <clears throat> В общем, включаємо нашу машину. Ось вона вмикнулась. Закриваємо типу дверцята. Нажимаємо прання і реакції нуль. Е, дивіться, в чому проблема. Коли ми закриваємо дверцята, треба звернути увагу, дверцята не щолкають. Я вам потім в кінці відео покажу, як воно має бути. Тобто не спрацьовує замок. Е, проблема от в цьому язичку. Я вже колись ремонтував оцей язичок, він періодично в цій машинці раз там в декілька місяців вилазить шток, я вже і так і сяк. Ну, в цей раз я вирішив зробити м- ремонт назавжди, щоб більше воно не вилазило. Зараз я покажу, в чому проблема. Тобто для початку мені треба буде, я вже знімати не буду, відкрутити цих два гвинти, зняти дверцята. Просто неудобно знімати, я не на камеру їх відкручу, потім продовжу. Ось я зняв наші дверцята, тепер треба відкрутити по кругу ось в кожній ямці оці гвинтики. Так, ось я гвинтики по кругу відкрутив, тепер розбираємо оце наш механізм. Розбираємо. Так, ця частина нам не потрібна, нам потрібна ось ця частина. Зараз почнуть випадати гвинти. Так. Збираємо їх до кубки, щоб не загубити, і дивимося на ось цю ось частину. Тут ось в мене колись, ось, да, була в мене поломочка. Ось тут от зламалось кріплення, я це відремонтував, а замазав епоксидною смолою. От, ну фішка в чому? Зараз я поставлю штатив. Так, ось я поставив штатив і зараз покажу, в чому проблема. Е, так, зараз, як це правильно показати? Ось у нас ручка, на яку ми тиснемо, щоб закрити, відкрити машинку. І ось у нас Оцей штифт, він виліз, як ми бачимо, з свого кріплення. Тобто його достатньо всього лиш отак вставити на місце. Тепер його нам треба якось хитро зашплінтувати. Тому, ну, чому воно ламається? З часом при русі цієї ручки туди-сюди обратно, оця штучка вилазить. Тепер нам треба придумати, як його зашплінтувати, щоб воно не вилазило. Так, ось мені було незручно показувати. Ось я посадив наш штифт повністю на місце без камери. Ось ми бачимо, що його носик сидить до кінця в своєму посадочному місці. Тепер нам треба зробити так, щоб цей ремонт був раз і назавжди. Е, я хочу його зашплінтувати. Зараз я покажу, як це я зроблю. Так, ось у нас наш е, кінцевик. Е, беремо його, ложимо на дощечку, беремо керн, кернемо місце для просвердлювання. Так, беремо тоненьке ось таке форсуночне сверло, зажимаємо в дриль або шуруповерт і просверлюємо наскрізь оцей наш штифт і корпус, і корпус люка <clears throat> пральної машини. Так, зробили цю операцію. Зараз я вберу стружку. Так, тепер я беру дротик з нержавійки, відрізаю невеличкий шматочок. Зараз покажу, як воно буде працювати. Ось наш штифт, ось його носик. І ми вставляємо сюди наш дротик з нержавійки. Тобто ми вставляємо тут, він проходить через корпус штифта і через корпус дверцят. І ось вилазить з іншої сторони. Тепер його треба е- обережненько позагибати, щоб він не мішав. І, і все. І більше він ніколи в житті не вилізе і не буде цієї поломки. Зараз я це вигну і покажу, як це вийде.
Тобто з цього боку у нас виходить така ямочка. Я вигнув таку петельку на нашому дротику. Сюди вставляємо. Ой. Сюди вставляємо, він добре заходить. Садимо його до кінця на місце. Можна з цієї сторони підтягнути трошки. Все, тепер перевертаємо на інший бік. І з цього боку откусуємо лишній дротик. Тільки з запасом, щоб ми могли його зафіксувати. Все, лишній дротик відкусили. І з цієї сторони просто отак його загибаємо. І тепер наш цей штифт, як би він не захотів, ніколи в житті більше не вилізе. Я не знаю, чому я це не зробив багато років тому. Все щось руки не доходили. Я постійно розбирав всі дверцята, вставляв штифт на, штифт на місце, <clears throat> збирав, і вона декілька місяців нормально працювала. Ну як, декілька, бувало півроку. От. Зараз я вже е, вирішив зробити це раз і назавжди. Тобто оця поломка більше ніколи в житті не вилізе. Так, тепер ми збираємо на місце наші дверцята. Щоб правильно вставити скло, ось у нас є е, на корпусі кришки такий наплив. Також на склі є ось ямочка. Вставляємо отак під ручку скло, сопоставляємо ямочку з цим напливом. Все, і просто накладаємо зверху оцю накладку і защолкуємо защолки. І по кругу, як і було ізначально я розбирав, закручуємо ці гвинти. Так, зараз я вам покажу про те, що я казав на початку відео, що не було спочатку характерного нормальному замкненню щелчка. Зараз він буде. Ось, замикаємо наші двері. Ось бачимо щелчок. Це спрацював замок тепловий. І тепер машинка запуститься, даю гарантію сто процентів. Тобто ось відкриваємо і ось щелчок. Тобто, якщо ви закриваєте двері і нема цього щелчка, і у вас машинка не запускається, значить, скоріш за все, проблема от іменно в цьому, що я тільки що показував. Тобто, щелчок произошов, тепер включаємо знову нашу машину.
Як бачимо, замігав замок. Все, замок заблокувався. Все, тепер вона не відкриється. Ну і пішла вода. Зараз вона почне прати. Дякую велике за увагу. Кому сподобалось і допомогло відео, пишіть коментарі. Діліться моїм відео, підтримуйте мій канал. До побачення, до скорих зустрічей.